Щойно ми говорили про ось цей план «Килим» на Росії. А зараз поговоримо про ось цю авіатрощу азербайджанського літака, тому що, ну, як відомо, Росія, вона завжди намагається приховати свої злочини. І от все більше думок, вони свідчать про те, що не просто так цей літак там впав. Отже, у парламенті Азербайджану зажадали саме від Росії вибачень за збитий літак Азербайджан Airlines. Так, депутат Меджлісу Расім Мусабеков заявив, що авіакатастрофа сталася на території Росії, у небі Грозного, і от приховати цей факт просто неможливо. Про це Мусабеков сказав у коментарі інформагентству «Туран». І також депутат заявив, що російська сторона намагається замести сліди цієї трагедії, зокрема через інформаційні маніпуляції у ЗМІ. Він зазначив, що тільки це погіршує ситуацію. Мусабеков також додав, що для вирішення цього питання винні мають бути покарані, а постраждалим мають бути виплачені компенсації.
Літак був збитий на території Росії, в небі Грозного. Заперечувати це неможливо. Ті, хто це вчинили, мають понести кримінальну відповідальність, мають бути виплачені компенсації. Якщо цього не буде, звичайно, відносини вийдуть на інший рівень.
Ну і лайнер, який зазнав катастрофу в Казахстані, був збитий російським комплексом «Панцир С-1» на російській території. Таку версію авіатрощі рейсу Баку-Грозний підтвердив очільник українського головного управління розвідки Кирило Буданов. І от напередодні телеканал «Євроньюз» із посиланням на джерела в уряді Азербайджану також повідомив, що причиною катастрофи літака стала російська ракета «Земля-повітря». Ну і ще пошкодженому літаку просто не дозволили приземлитися у жодному з аеропортів Росії, незважаючи на запити пілотів про аварійну посадку.